А вопреки тому, що почалась війна, якби у нас основним джерелом продажів стали закордонні клієнти. Ми були вимушені дотягнути своє обладнання до відповідних сертифікатів, тобто ми зробили сертифікати європейського, європейських стандартів і зараз без питань, без проблем відправляємо в будь-яку країну Європи. Зараз у нас з'явилися дилери в найближчих країнах, це Молдова, Румунія, Грузія, це ті, які нам найближчі, які ми розуміємо. Також робили такі напівавтоматичні горіхоколи, і це все мало певний успіх. І на сьогодні ми виробляємо лінії, які можуть за годину понад тонну горіха переробити. Тобто в сфері такого побутового обладнання ми стали достатньо успішними. Наше обладнання представлено на Розетці, в Епіцентрі і навіть в Амазоні продаються наші побутові горіхоколи. На сьогодні ми компанія номер один по впровадженню нових виробництв. Ми відкрили більше всіх виробництв по переробці горіху. Працюємо в таких компаніях, якщо ви їх знаєте, із Вінниці це Нуто Фруто, це взагалі компанія нідерландська, але вони горіх закупають в Україні і продають його як органічний ручної, ручної переробки горіх по всьому світу. З Світанком працюємо в Харківській області, компанія Орекс і дуже багато компаній, які просто як переробники закупають горіх від населення із садів і продають.